вісімнадцяте січня, дівчаточка, мене звуть Юля, і ви на каналі у Юлії Хомяк. Це у мене. Отже, дівчата, починаю свій вишивальний тиждень з Янгола. Як ви бачите, мій янгол, і тут лишається сім з половиною по марафону. Я дуже-дуже мрію на цьому тижні прям завершити. Прям просто зробити фініш. І за цього я буду брати мінімум робіт. Ось так я подумала, ось так я вирішила, але, але життя вносить свої корективи, тому... Тому е, я не знаю, що випаде в мене в крокодилі, які процеси треба буде вишивати. Я б хотіла вишивати, просто шпорхати цього янгола. От я отримую задоволення від його відшиву, я б хотіла б його вишивати і далі. Просто вишивати його і нічого більшого не брати. Але, е, звісно, мені треба буде вишивати ще ось цей процесик. Це обов'язково мій процес бісерний в моєму, до речі, С П. І треба буде повишивати трошечки бісером. Обов'язково це зроблю. Ось так він виглядає, бачите, з цієї сторони дошила. Треба мені ще в круговому такому вишити ось, е, ось тут. Було б класно, до речі, на цьому тижні вишити хоча б оцей шматочок і вже перейти е, до напівхреста і вишивати ось, ось тут вверх. Ну, побачимо, побачимо, скільки вище, скільки вище, до речі, у мене там в С П хоч сто хрестиків чи бісеринок пришивай, і нормально, тим не менш, щось по-любому я зроблю, бо в вівторок вже треба буде здавати звіт. Ой, до речі, дівчата, поки лежить біля мене, ось, пам'ятаєте, я вам показувала, що я замовляла собі ось цю ем, нитковдягач. І дуже часто я чула відгуки, що вони класні. У мене дуже багато нитковдягачів, але, чесно кажучи, їм просто не користуюся. Тому що, тому що є такі, наче тоненькі, наче все класно, але коли просовуєш е, голочку, голочку ниточку з цим нитковдягачем, просто ниточка ось тут рветься. Вона відривається. Коротше, мені не дуже подобається. Думаю, ну спробую. Ну всі ж використовують, чому я ні. Дівчата, я вражена. Мої відгуки. Це неймовірна крута річ. Беріть, беріть, не пошкодуєте. Ось цей е, класний для звичайних голочок. Класно, він такий тоненький, він класно заходить, все супер. А ось цей, дивіться, він, дівчатка, він навіть підходить під е, бісерну голочку. Я була вражена. Неймовірно класний такий е, ось цей органайзер. І е, органайзер.
Ні, не органайзер, а що, що я так сказала? Аксесуар, дівчат. Класний аксесуар, класний помічник. Тому просто моя рекомендація: беріть, беріть його і е, використовуйте. Вони крутезні. Знаєте, чому я згадала? Згадала, тому що взяла ось цей процес, який тут є бісерна голочка, я якраз використовувала той е, нитковдягач <laughs> для цього процесу, і тому згадала. Дівчат, крутезна річ, беріть, от не пошкодуєте. Далі, дівчат, з ангелом. Янгол, янгол ночі. Е, так, показую. Показую, можливо, можливо, хтось ще не бачив. Ось так буде виглядати ця краса колись, коли вона завершиться, і бажано на цьому тижні, але не знаю. Бо, знову ж таки, кажу, не знаю, який прилетить ще мені процесик, прилетить, ненавиджу це слово. Ну, ладно, який буде процесик іще братися на цьому тижні, я ще не знаю в крокодилі, але точно я буду вишивати цього янгола. І, до речі, я зараз балакаю, ви чуєте, що я так балакаю швиденько, тому що в мене зараз ще спить моя манюнька, треба трошечки тихіше. І я ще хочу прямо сьогодні вже його повишивати. Зараз, напевно, що так мало часу лишається для е, вишивки саме на рамах, особливо на рамах. Та й, мені здається, і на пяльцях також. Е, просто, от дивіться, зраночку у мене є час, поки манюнька спить, ну там, коли я вже е, зроблю всі свої справи. Далі, дівчат, ну, в принципі, е, мало часу. По дню вона гуляє, ну, там один раз лягає спать, але ненадовго, і, звісно, в мене є якісь там поточні справи домашні, звісно, я ж, ну, жінка, <laughs> це нормально. Коротше, ну, буває, я ще в день там щось сто хрестиків вишью. І вечором раніше вона вкладалася, манюнька моя Юлічка вкладалася, ну, знаєте, в сім-вісім вечора. І в мене ого-го, там до часу ночі можна собі шпорхати, вишивати. Прокидалася на п'ять, шість, сім ранку. Нормально, в мене було прям часу вечором, я сідала собі та й вишивала класно. Зараз ні. Зараз вона лягає, буває навпаки, в два ночі. Ну, там в от останні три дні вона вкладається десь біля дев'яти-десяти вечора, але й спить нормально так до дев'яти-десяти, то в мене є трошечки часу. То тепер, бачите, трошечки графік змінився. Але оце було два тижні, вона вкладалася просто в три години ранку. От просто я її не могла вкласти. Не хоче, все, вона грається і все. В три години я вже от лежу отак. У мене вже очі закриваються, вже думаю, о Господи, мені <laughs> вже прокидатися треба, я ще не лягала. Ну, разом з нею ж, звісно. Ну, таке, знаєте, переплутала там день з Ночі, але не, не на два дні, а реально два тижні то точно вона ось так лягала. Ну таке, не дуже таке, <laughs> знаєте, весело було. Отже, е- дуже мені хочеться, дівчат, стосовно Янголи, дуже-дуже хочу, сім з половиною тисячі лишається по марафону, дуже хочу на цьому тижні його завершити. Не вдасться, нічого страшного, перенесу на наступний тиждень, хоча я впевнена, що не вийде. Ну, давайте чесно, покладе, покладу собі руку на серце і скажу чесно, я впевнена, що сім з половиною тисячі це просто, знаєте, більше тисячі в день вишивати я не зможу. Просто фізично не зможу, просто не зможу. Не за того, що мені не подобається цей процес, бо він мені неймовірно подобається, я б реально його підшила. Але так як я вишиваю ще е, в вишивальні ігри ще ж граю, то, звісно, мені треба буде вишивати ще якісь процеси. Отже, ось такою красою я все ж таки залітаю до вас. І, ну, напевно, мені треба буде вибрати якийсь процес, який би я е, могла б вишивати в залі, там, де моя манюнька грає, і щось то собі шити там. А я не знаю, що мені вибрати, дівчата. Не знаю навіть що. Зараз дивлюся по своєму е, столу. Не знаю, щось, щось би взяла таке, повишивала. Але що? Бо з цим же ж я з рамою туди не прийду, з бісером я також не прийду туди шити. М, треба дивитися. О, я знаю, дівчата, трошечки я вам щас покажу, де воно в мене. Так, тут в мене все лежить. Я, як завжди, не хочеш виключатися, бо ви розумієте, зараз ви вже і мене побачите, мабуть, в кадрі. О, я, дівчат, буду вишивати точно. Ось цю ще біскорнюшку хочу взяти. Так, це класно буде її повишивати. Ось. Ось так виглядає цей процес, і там є його щось там декілька днів, мені здається. десять відсотків вишито. А ну я подивлюся. Ну, взагалі-то там чотири дні, але ж подивіться. тридцять три, там щось колупнула, та й все. Отже, по марафону, о, тут ще нормально, дві тисячі сімсот по марафону лишається. Тут в мене були хвилювання стосовно, чи правильно, ну це завжди, в мене завжди такі хвилювання стосовно, чи правильно я <laughs> розмітила, де вишивати, ну нічого. Буду продовжувати вишивати цей процес, він класний, я б хотіла б мати вже завершену таку гольничку, і було б це. Ну, до речі, хтось мені з дівчат писав, що, напевно, цей процесик буде найперший фініш в цьому році. Тож круто, давайте, давайте згадаю цей процес, давайте повишиваю його, якраз мені буде дуже зручно біля манюньки там сидіти вишивати. А ось це вже, коли вона буде вкладатися спадки, то буду вишивати цього янгола. Ну і бісером трошки повишиваю. І як завжди, дівчата, це, що я вам показую, ви ж знаєте, це таке собі. Це я так, знаєте, мінімум, який я точно хочу вишивати. І в понеділок Буде вже нова карточка в крокодилі, і я вже буду знати, який ще процесик або процесики в мене є з тими або іншими словами, і також будуть в цьому відео, але вже пізніше, коли буду показувати вже, що я повишивала. Отже, дівчата, всім дуже дякую, залишайтеся зі мною і цікаво і самій, що повишивається на цьому тижні. А часом буде якийсь фініш. Було б класно. Отже, побігла я вишивати, поки манюнечка моя ще спить. Друзі, двадцять п'яте січня і я до вас. До вас повертаюся зі своїм звітом за тиждень, скільки чого навишивалося. Хочу вам показати, розказати. Ну що, спершу е, мій янгол. Що я вам там казала? Що це, можливо, буде фініш, аби що. Ні, фініша не було. І, як ви бачите, ще багато мені вишивати до того моменту, коли я вже зможу вам показати прям фініш цього процесу. Він дуже-дуже чудовий, подобається <laughs> неймовірно сильно, трошки більше, аніж половину я вже вишила на цьому процесі. Мені ще вишивати тут ну, шість, трошечки більше, ніж шість тисяч по марафону. Я розумію, що цей процес переходить на наступний тиждень, і навіть не буду вам вже обіцяти, що це буде фініш. Як буде, то буде, неважливо, не, не буду там дуже поспішати. Десь півтори тисячі хрестиків було вишито на цьому тижні, е, тому що, тому що був марафон е, процесів. Був марафон процесів із-за моєї гри в крокодил. Мені дуже подобається грати в цю гру. Знаєте, виходить там е, якісь слова треба знайти поміж своїх процесів ці слова, тим паче, що з моїми сорок дев'ятьма <laughs> процесами розпочатими, то це дуже зручно. Тим не менш, мені подобається цей процес, який я просуваю до фінішу, інші процеси, які я просто вишиваю там потрошечку, намагаюся, знаєте, їх продвигати. Мені подобається, це круто, це класно. Як ви бачите, я вже Починаю вишивати, виводити повністю кольори. Зараз вишиваю з цим темним, хочу вже повністю його повишивати, потім добавлю вже крейнік, виведу його і почну е, далі вже шити. Е, як хотіла вам, <laughs> знаєте, що показати, у мене з'явилася така коробулька, така скринька собі. Це чоловіку подарували келих, бачите, і в мене тепер така організація цього процесу. Дуже мені подобається. Бачите, ось тут бобіночки лежать, тут ниточки, які ще треба буде намотати. І ось з такою красою тепер я буду продовжувати вишивати цей процес. І, напевно, що тішитись за своєю класною тепер організацією цього процесу. Отже, янгола ви побачили, неймовірно крутий, неймовірно легкий в роботі. Це схема від Марти, хто ще не знає. Клас, мені дуже-дуже подобається, обов'язково буду його вишивати, тим паче, що цей процес йде в мене, грає в С П витривалість, тому точно цей процес буде йти до фінішу. Вибачте, але ж, і давайте покажу, що ще вишивалося в мене. Вишивалась, дівчатка, як я вам і показувала, казала, що буду вишивати ось ця гольничка. Гольничка від Tela Artis. Е, не пам'ятаю, чи я обіцяла про те, що буде фініш, але, звісно, ні. Е, ні, і навіть ще половини не вишито, чесно кажучи. Ось так виглядає цей процес. Е, вишила я, в принципі, немало на цьому процесі. Е, трошки більше тисячі хрестиків. Ось так, ну, хрестики, я маю на увазі по марафону. Так, зараз візьму вам, ось, покажу. Е, вишивалося, бачите, саме ось ця перва, верхня частинка, ось так я її вишивала, тут все вже в хрестиках вишито. Почала я вишивати ось цю качалочку, мені здається, так вона правильно називається. Ось ці елементи подобавляла, ось ці елементи подобавляла і <laughs> почала вже вишивати ось е, такий шов, знаєте, як ми тканинку, коли ось тут прошиваємо, щоб вона не розметувалася, то ось це такий шов, ну трошки важкувато мені він давався спочатку, я там не розуміла трохи, як правильно розпочати, потім нормально все пішло, бачите, вже майже дошила, ще е, під пяльцями не вистачає трошки пялець, але і більше не возьмеш, бо тут же ж такий невеличкий шматочок. Але, бачите, вже я і Повністю почала вишивати сам периметр, ось цим беком робити в одну клітиночку. Нормально, нормально виглядає, нормально вишивається. Ще лишається мені по марафону більше, ніж півтори тисячі вишивати. Це треба буде вже ось цей верх завершити. Ну і переходити до низу. На низ, бачите, ось це верх подушечки, а це низ. На низу трошечки менше, якби наче шити, хоча тут вже майже в мене фініш. Ну тут що в мене залишилось? Ось тут хрестики пошити, трошечки ось тут дошити, але навіть половини е, по марафону нема. Не знаю. А, тепер я допетрала чому? Бо в мене ще тут ж не пришитий бісер. Тут ще будуть бусини і бісер. А я ще жодного не пришивала, тому що розумію, що треба буде переставляти ще не раз п'яльця. Тому поки що бісер не пришиваю, вже наприкінці роботи це буду робити. Але дивіться, класно, мені подобається. Напевно, що буду і далі її просувати, хотілося б мати фініш. І, ну що, ще я вишивала, дівчат, бісерний свій процес. Сказала я, що також він приймає участь в С П. Ось ця краса. Як я і хотіла, завершила я з цієї сторони вже все вишито. Бачите, вже почала навіть ось тут. І вже, вже тепер мені лишається, дівчат, вишивати тільки ось. Ось це все, що мені треба буде зашити, з величезним задоволенням я це роблю, прям мені подобається цей процес. Буду вишивати ось тут ще по кругу. Є в мене невеличке хвилювання стосовно, чи вистачить мені ось цих саме бусин, чесно кажучи. Бо я так порахувала, прям там ем, <laughs> жодну мені не можна вже загубити, бо буде о-о, що робити, де їх брати. Ну, такого плану, бо той е, магазин зараз не працює, мені здається. Ну, коротше, ну, то неважливо, в принципі, можна буде знайти. Це звичайні е, діаметр три міліметри. Бачите, звичайні ось ці бусинки. Думаю, це не проблема буде знайти, але б хотілося, звісно, щоб всього вистачило. Тож, залишається мені ще повишивати саме ось тут, з величезним задоволенням це буду робити. І давайте покажу, з чим я марафонила. Чого я вам не показувала, якісь там е, свої процесики, а вони все ж таки в мене були. Все ж таки я їх вишивала на цьому тижні. І перший. Це буде, дівчат, по двісті п'ятдесят, ну ось перший це гобелен, де було вишито п'ятсот гобеленових стібків. Ось так виглядає ця краса, це осінь.
Е, від Лука С. Нещодавно в Розхомячки побачила, продавали е, літо. Також в гобілені, літо. Я така собі вже, чесно кажучи, думала б, чи придбати. Бо мені дуже подобається. Ну, подивіться на цю красу, це дуже-дуже гарно, воно, знаєте, виглядає так, як намальоване, дуже мені подобається. Навіть, напевно, коли дивлюсь, хто відшиває хрестиком, напевно, що все ж таки мені в гобілені навіть більше цей, цей процес подобається, як на фініші він має вийти. Але вирішила, все ж таки не буду купляти. Хоча це вже, мабуть, і раритети, не знаю, можливо, колись я, коли дошию цей процес, пошкодую, що не придбала той. Ну, ну нічого. Поки що так. Е, дівчат, е, ось тут я починала, бачите, тут голубеньким трошечки небо вишивати, то я вже в цю сторону собі йшла і ось так от зашивала, десь тут дерево вишивала. Ось дуже легко вишивається цей процес, е, не напряжно, мені подобається. Показувала я всі ці вже процеси в своїх розпочатих. Тож на п'ятсот гобеленових стіпів, стіпків просунувся цей процесик. На ньому ще шити ого-го і більше, тільки двадцять два відсотки там з чимось відшито. Ще дуже-дуже мені багато на ньому бігати, як ви бачите. Ось це тільки що вишито. Але нічого страшного, головне, що він в мене є. І, і знаєте, що вам можу сказати? От е, цього разу, коли я прям вишивала цей процес, зрозуміла, що я прям скучила за гобіленом. Тому мені подобаються такі ігри, коли там, знаєте, береш собі якийсь процес, за яким ти вже скучив, і з величезним задоволенням його вишиваєш. Далі, дівчата, я вишивала, знаєте що? Ось. Знаєте, що це? Це мої магнолії. Також двісті п'ятдесят хрестиків, але не можу не показати. Магнолії від Лука С. Обожнюю цей процесик, дуже класно, він легко йде, ось так виглядає. Знову ж таки, вишиваю я до половини ось тут, і бачите, вже ось ця квіточка з'являється. З'являється потихенечку, трошечки я знову ось тут повишивала, вже ось тут бачу світленькі такі е, кольори починають е, з'являтися. Класний. Дуже-дуже класний процес, він мені подобається, нема часу для того, щоб прям взяти його і вишивати, але обов'язково, обов'язково буду його брати. Задоволена, коли випадає якесь завдання для цього процесу. Можливо, треба вже буде і ваші аркуші подоставати, Бо ви мені багато хто писали за цей процес, щоб я його вишивала. Ну, подивимося, що буде на наступний тиждень. Далі, дівчат, я так швиденечко, знаєте, таке невеличке сьогодні буде відеозвіт за тиждень, бо, знаєте, а, ще чому я не так багато, зараз ви бачите оленів, чому я не так багато і навишивала, напевно, із-за того, що ви бачили, я нещодавно знімала е, відео, дуже багато відео знімала на цьому тижні е, стосовно своїх запасів, тому, напевно, також це ж займає час. Е, але мені подобається. Подобається. Ще мені треба буде зняти вам третю частину своїх запасиків. Там вже буде Мілхіл і взагалі різні і маленькі роботи, і набори, і великі, ну, різні там виробники в мене лишилися. Отже, дівчатка, олені. Олені вишились на двісті п'ятдесят хрестиків, величезний процесик, і зовсім не видно, напевно, що я вишивала з того моменту, коли вам показувала, але я вишивала ось тут. Ось тут я вишивала ці двісті п'ятдесят хрестиків, ну, можливо, десь побігала, побігала, ну, то таке. Менше, ніж десять відсотків тільки вишито, але подивіться, хто, може, не бачив, олень вже виглядає ось тут. Буду продовжувати вишивати, напевно, що буду підніматися до половини і вишивати ось так. Ну, побачимо. Класний процес, обожнюю його, мережка, звісно, це кохання моє. Тому з величезним задоволенням його вишиваю. І ви не повірите, дівчата, треба було вишивати вазу. І е, двісті п'ятдесят хрестиків також було додано на цьому процесі. Ваш улюблений, мені здається, процес. Ось ці тваринки, цей новий рік. Лукас, до речі, мені написали в коментарі, що правильно, е, дякую, дякую, що ви мене виправляєте, що правильно казати не Лука С, а Лукас. Треба це запам'ятати, бо виробник так сказав, що правильно все ж таки Лукас казати. Е, тож, Лукас, дівчат, е, ось ці тваринки дуже-дуже крутий набір, який би мені хотілося завершити в цьому році. Менше, ніж на п'ятдесят п'ять відсотків відшита, але це круто. Я вишивала також ось тут десь темненьким, десь червоненьким повишивалося, щось пішло, пішло тут у мене ниточка сюди. двісті п'ятдесят хрестиків це небагато, але тим не менш. Лишається ще тут вишити двадцять сім тисяч шістсот двадцять. Мені в першу чергу дуже хочеться вже завершити саме ось цей низ. Вже дошити ось цю е, всю історію, <laughs> поробити бек, бо тут він також є, бачите, і на собачці ось тут є, і ось тут.
Ось тут в свічках, ну, напевно, ось тут не вийде ще зробити, а тут можна було б. І вже перейти до верху. Е, тож, є таке бажання. Обожнюю цей набір, він дуже крутезний. Е, вже не буду, напевно, повторювати, чому я його не вишивала довгий час. Е, ну, було, було таке, тепер я з величезним задоволенням за нього взялась наново і інколи беру вишивати, тим паче, що також в ваших аркушах, в ваших завданнях. Ну, напевно, що, знаєте, ви не думайте, що я забула про ваші завдання. Так, в мене коробочка та лежить, але ну, зараз є трохи нагальніші такі е, С П, мої, мої процеси, які приймають участь в С П, тому я поки що не витягаю від вас завдання. Напевно, що на наступний тиждень не буде такого, що я буду витягати завдання, буду вишивати саме те, що надумала, а я вже знаю, що я буду вишивати, буду вам показувати. Ну і, звісно, в грі в крокодил побачимо, що там буде. Отже, повишивала я цей неймовірно крутий процесик. І, в принципі, дівчата, це все. Отак швиденечко я, поки моя манюнечка спить, вам порозповідала, показала все, що в мене навишивалося. Напевно, відео буде не таке довге, як завжди. Е, трошечки я, знаєте, це зробила набагато швидше, але, але хочу вам подякувати за те, що ви залишаєтесь зі мною. Нас вже шість тисяч. Я дуже-дуже приємна, е, здивована, <laughs> напевно, бо пам'ятаю, коли я починала е, взагалі е, вести канал, ну просто не вірила, що з цього може щось вийти, що в мене вийде е, взагалі щось, щось зробити так, щоб хоч хтось підписався, а тепер в мене вас аж шість тисяч. Дуже кожному, кожній людині, котра нажала підписатися, дуже-дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за, за вашу взагалі підтримку, за ваші такі приємні інколи е, в коментарях слова, що е, буває таке, що приходить мені такий коментар, що в мене аж сльози, знаєте, от на минулому відео прийшов такий коментар мені, що дуже дякую, що ви з'явилися в моєму житті. Ну, у мене прям мурашки зараз, чесно. Я дуже вдячна за такі слова, знаєте, це така підтримка, що я б просто <laughs> всі були вдома, мала гулялася, то я б така в той момент тут просто бери собі і біжи, щось знімай. Просто після таких слів це неймовірно круто. Дуже-дуже вам вдячна.
Задоволена взагалі, знаєте, задоволена тим, що я роблю, задоволена своїм хобі, задоволена тим, що ви мене підтримуєте. Тож, дівчатка, на цьому, напевно, буду закінчувати відео і вже побачимо, побачимось, почуємося з вами в наступному. Я вже вам покажу, що я буду вишивати. Всіх дуже люблю, бувайте!